Ворог наніс підступні авіаційні удари по центральній частині міста Білопілля. Саме співробітники ДСНС першими прибули до ліквідації їхніх наслідків. Ситуація була надзвичайно складною, оскільки через ворожі удари горіли транспортні засоби. Також від вибухової хвилі значних пошкоджень зазнали житлові будинки, в тому числі багатоквартирні. Окрім цього, пошкоджено будівлі інших об'єктів, які знаходились поряд з епіцентром вибуху. Співробітники ДСНС одразу приступили до ліквідації горіння транспортних засобів. Паралельно проводилось обстеження в пошкоджених будівлях. На щастя, людей під завалами не було виявлено. Але, на превеликий жаль, одна цивільна людина загинула. Також є інформація про травмованих. Окрім цього, наші рятувальники проводили аварійно-відновлювальні роботи.